Теоретично так, це можна зробити, якщо ми маємо договір з хостелом, в якому вказано, що ми проживаємо там тривалий час, щонайменше місяць. В такій ситуації ми зможемо отримати мельдунек тимчасовий. Звичайно, що дуже часто в Польщі, проживаючи в Польщі, ми можемо і не мати мельдунку, але в деяких ситуаціях, коли нам потрібно вирішити якісь адміністративні справи, він буде потрібний. Наприклад, якщо ви маєте водійські права і вам треба буде змінити, або якщо ви хочете скласти іспит на отримання водійського посвідчення, то вам теж потрібний буде мельдунек, і без нього буде досить важко. Щоб зробити такий мельдунок, вам потрібно мати цей договір, який ви підписали з хостелом. Тому перш ніж заселитися до такого хостелу, вам треба дізнатися, чи вам надають такі документи, бо без договору фактично нереально буде зробити мельдунек, бо не буде жодного підтвердження, що ви проживаєте саме в цьому хостелі.